90% водіїв помиляються на рівнозначних перехрестях. А ти? Це «Задачі з ПДР», канал, який допоможе вам бути впевненим за кермом навіть у найзаплутаніших ситуаціях. Сьогодні у нас ситуація на рівнозначному перехресті. Подивіться на схему. У якому порядку проїдуть авто? Варіанти відповіді. Варіант А. Біле, червоне, зелене. Варіант Б. Червоне авто, біле, потім зелене. Варіант В. Зелене авто, біле, потім червоне. І варіант Г. Біле, зелене, червоне. Напишіть свій варіант у коментарях. Поставте відео на паузу на 10 секунд і подумайте. Розбір ситуації. На перехресті усі дороги рівнозначні, тобто діє правило правої руки, пункт 14.4 Правил дорожнього руху України. Першим їде біле авто, у нього немає перешкод праворуч. Потім зелене авто, у нього перешкода праворуч біле авто, яке вже проїхало. Останнім їде червоне авто, у нього перешкода праворуч зелене авто. Отже, правильна відповідь Г. Біле, зелене, потім червоне авто. Щоб не плутатися у складних ситуаціях, підписуйтесь на канал «Задачі з ПДР». Безпечних вам доріг і впевнених рішень за кермом.